Продовжуємо налаштовувати кампанії. Зараз я покажу, як створити торгову кампанію з використанням каталогу товарів. Для цього натискаємо «Створити», обираємо ціль продажі, натискаємо «Продовжити». Кампанія створена. Тут не забуваємо редагувати ім'я. <clears throat> В блоці «Інформація про кампанію» нічого не змінюємо. Блок оголошення з каталогу Advantage. Його потрібно вімкнути і обрати потрібний каталог. Ми з вами створювали каталог, коли створювали бізнес-менеджер. Тому він у вас один, він, скоріш за все, обереться автоматично. Але якщо ні, то його потрібно обрати у цьому меню. Далі бюджет не чіпаю, залишаю таким, як є. Тут нічого не чіпаю. На що ще треба звернути увагу, це блок звітність за сегментами аудиторії. Це потрібно для того, щоб потім у звітах ви бачили, які з сегментів вашої аудиторії скільки витрачає. Як це налаштовується? У мене тут вже налаштована активна аудиторія та наявні клієнти, але у вас тут буде пусто або буде напис «Не визначено». Тому ви переходите у лівому меню у пункт налаштування реклами, тут знаходите сегменти аудиторії і налаштовуєте. Активна аудиторія – це люди, які відвідують ваш сайт. Натискаєте тут «Створити», обираєте сайт, натискаєте «Далі», контролюєте джерело, події, усі відвідувачі сайту, ставите вікно утримання, наприклад, 180 днів, тут даєте назву аудиторії, натискаєте «Створити», вона створюється і підтягується ось у такому вигляді. Наявні клієнти. Тут треба додати людей, які зробили покупку на вашому сайті, ось таким чином, і уточнити вікно утримання, дати назву і створити, а також можна завантажити список ваших клієнтів і також створити його через спеціальну аудиторію і підтягнути сюди. Повертаємося в рекламний кабінет до нашої кампанії. Рівень кампанії ми пройшли, переходимо на рівень груп оголошень. Редагуємо назву. І що ми маємо тут? Місце події конверсії, сайт так і залишаємо. Ціль результативності нам на зараз, на початках, потрібна максимальна кількість конверсій, щоб піксель і алгоритм зрозумів, кому показувати вашу аудиторію. Подія конверсії – покупка, звичайно, це все підтягується з подій вашого пікселю після налаштування. Цільову ціну за результат не чіпаємо, правила вартості не чіпаємо поки що. Переходимо до продуктів, які ми будемо просувати. Ми можемо залишити усі продукти, а можемо створити набір, наприклад, якихось продуктів і тільки його взяти у рекламу, а не весь каталог. Для цього натискаємо тут «Створити набір», даємо йому назву.
І задаємо якісь фільтри. Наприклад, я хочу взяти у рекламу товари, які дорожчі 10 тисяч гривень, які є в моєму каталозі. Для цього в характеристиках я обираю ціну більш ніж, тут обираю українську гривню і ставлю тут фільтр. І ось ми бачимо, що в мене залишилося 3691 товар. Поки цього фільтру не було, було 230 майже тисяч. Повертаю фільтр, натискаю «Створити». Група створилася. І ось тут ми бачимо, що змінилася назва на назву. Так, ідемо далі. Бюджет ми вказали на рівні кампанії, дату початку нехай починається одразу після публікації, дату завершення я не ставлю. Що маємо тут? Тут маємо дві опції, але мушу попередити, що не в усіх кабінетах залишилася опція ретаргетинг. Але це нічого страшного, тому що зараз в Advantage кампанії зашитий ретаргетинг автоматично, тобто інколи налаштовувати його окремо немає ніякого сенсу. Я тут залишаю знаходити потенційних клієнтів і йду далі. Елементи керування. Зараз у нас увімкнена аудиторія Advantage, як ми бачимо тут. Ось ми бачимо деякі фільтри, які підтягнулися з налаштувань кабінету. Вік, виключень немає, мови усі і так далі. Тут ми можемо знову ж таки порекомендувати аудиторію, як ми робили в кампанії на повідомлення, або можемо залишити як є. Місце розміщення не редагуємо. Переходимо на рівень оголошень. Тут також редагуємо назву і переходимо до створення самого оголошення. Зараз воно трошечки підвантажиться. Що ми тут маємо? Партнерська реклама. Не чіпаємо, бо це у нас не партнерська реклама. Ідентифікація компанії. Тут потрібно підтягнути сторінку Facebook та Instagram вашої компанії. У мене вона підтягується автоматично. Налаштування реклами. Ми будемо брати рекламу формату карусель. Вона виглядає ось так, як у предперегляді. Далі, місце призначення. Обираємо сайт або використовувати налаштування з каталогу. Я оберу налаштування з каталогу. Тут нічого не редагуємо, переходимо до рекламних матеріалів.
Редагуємо відображення. Тут можемо залишити або одне зображення, або перемкнутися на слайд-шоу. Якщо у вас завантажується більше однієї фото товару одного, то ось у цих картках буде відображатися слайд-шоу. У мене фото одне, то я залишу одне зображення. Далі, що тут ми маємо? Ось цей заголовок відображається ось тут. Ми можемо додати опис та додати, наприклад, поточну ціну. І вона у нас трошечки не вміщається. У такому випадку ми можемо тут ціну прибрати, тут додати і за нею вже вставити назву. Ось, тепер ми бачимо, що у нас є ціна і далі назва. В залежності від місця відображення реклами, цей блок буде трошечки більший, трошечки менший, але завжди у вас буде відображатися першою ціна, другим пунктом назва. Далі, тут, як завжди, ми додаємо текст. Я впишу просто слово текст. Ось воно з'явилося тут. І заклик до дії, перехід у магазин. Що ще варто зазначити? Що вам потрібно не забути увімкнути відстеження подій на сайті. Коли ви поставите галочку тут, внизу у вас підтягнеться ваш піксель, який вже встановлено у вас на сайті. Це потрібно для того, щоб інформація про аудиторію, яка приходить на ваш сайт з реклами, відстежувалася та передавалася в систему Facebook. Далі. Обов'язково треба поставити параметр URL-адреси, URL-мітки. Для цього натискаємо «Створити». В джерелі кампанії ми можемо написати або Facebook, або ви можете обрати один з параметрів, наприклад, ресурс, але я залишу Facebook. Платформа кампанії CPC і назву кампанії ви можете або обрати один з варіантів, або написати якусь назву, за якою ви потім в аналітиці зможете проаналізувати хід вашої рекламної кампанії. Мається на увазі Google Аналітика. Натискаєте «Застосувати», трошечки чекаєте, поки все підвантажиться, і натискаєте «Опублікувати». Після цього кампанія пройде модерацію і перейде до стадії навчання.